Вітаємо вас на каналі Віоліті. Бажаєте дізнатись про 10 монет, які коштували колекціонерам понад 4 мільйони гривень? Тоді запрошуємо до перегляду підсумкового рейтингу 10 найдорожчих монет, проданих на сайті Віоліті у минулому 2022 році. Десяту сходинку посіла дуже рідкісна золота монета, яку близько 2300 років тому карбували у Фракійському царстві. Статер з зображенням царя Лісімаха, сподвижника Олександра Македонського, був куплений за 188 тисяч 889 гривень. На дев'ятому місці закріпився так званий сонячний рубль Петра І, один з найвідоміших та найбажаніших нумізматичних раритетів часів першого імператора. В ході торгів срібна монета 1724 року карбування була куплена за 200 тисяч 1 гривню. На восьмій сходинці нашого рейтингу одна з найбільших золотих ювілейних монет України – 250 гривень 2016 року карбування. Монета присвячена 25-річчю незалежності України, тираж якої всього 400 екземплярів, була куплена за 250 тисяч гривень. Сьому сходинку посів дуже рідкісний коронний талер Сигізмунда III Вази, викарбуваний на монетарні міста Бидгощ у 1627 році. Срібна монета вагою майже 29 грамів у бездоганному колекційному стані була куплена за 277 тисяч 777 гривень. На шостому місці золота монета, викарбувана за часів нетривалого правління Марка Аврелія Карина, останнього римського імператора періоду військової анархії. За надзвичайно рідкісний ауреус колекціонери запропонували найвищу ціну у 285 тисяч 1 гривню. Золота монета, карбована за недовгий період панування регента Угорського королівства та воєводи Трансильванії Яноша Гуньяді, посіла п'яту сходинку нашого рейтингу. Дуже рідкісний голдгульден приніс продавцю 420 тисяч 996 гривень. На четвертому місці золота монета, яка на сайті Віоліті була представлена вперше. Унікальний ауреус часів правління римського імператора Валер'яна з зображенням на реверсі його покровителя Юпітера був куплений за 14 тисяч 640 доларів в еквіваленті. У трійку лідерів увійшла надзвичайно рідкісна срібна монета часів панування короля Речі Посполитої Яна II Казимира. Литовський шостак, викарбуваний у 1652 році на монетарні міста Вільнюс. Переможна 164-та ставка принесла продавцю 580 тисяч 1 гривню.
Друге місце посіла мрія будь-якого нумізмата Великобританії – унікальний ауреус римського узурпатора у Британії та Північній Галії Караузія. Викарбувана у Лондоні приблизно у 286 році золота монета була куплена за 800 тисяч гривень. А найдорожчою монетою 2022 року стала золота монета часів панування польського короля Сигізмунда III Вази. Дукат з дуже високим ступенем рідкості, викарбуваний у 1614 році у монетарні міста Гданськ, отримав 415 ставок та був проданий за рекордні 837 тисяч 655 гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.